Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами читаємо в книзі пророка Єремії в 29 розділі з 11 по 13 віршик. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність та надію, і ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, і я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Дорогі в Христі, ми з вами бачимо, що думки Господні про нас, наміри Господні про нас благі, щоби дати нам будучність та надію. Дорогі, Господь каже про те, коли ми будемо кликати до Нього, будемо молитися, Він буде слухати нашу молитву. Дорогі, і ми знайдемо Бога, коли будемо шукати Його всім своїм серцем. Що означає шукати Бога всім своїм серцем? Це палати по Господу. Це палати не по гріху, а палати по святому життю з Богом. Ми далі з вами читаємо, дорогі в Христі, в третьому розділі книги Буття. З першого віршика й далі. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки: Чи Бог наказав не їжте від усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, Ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро й зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони. І шили вони фігове листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. Дорогі в Христі, Адам і Єва, вони знали Бога. Ми читаємо в 8 віршику, і почули вони голос Господа Бога. Вони мали відносини з Богом. Вони спілкувались з Богом. Вони чули Бога. Вони, знаєте, знали, що Господь ходить по раю. Знаєте, але Адам і Єва, вони, знаючи Божу заповідь, вони спокусились, вони повірили змію, вони повірили дияволу. Дорогі, вони довірились дьяволу. Знаєте, знаючи Божу заповідь, знаючи, що з дерева цього не можна їсти, дорогі в Христі. Але вони, Адам і Єва, в більшості Єва, да, вони довірились не Богу. Вони повірили не Богу, вони повірили змію, дорогі в Христі. І їли плоди з цього дерева Єва, і дала Єва Адаму, і Адам їв. Дорогі, так часто сьогодні в своєму житті ми довіряємо засобам масової інформації, ми довіряємо телебаченню, ми довіряємо інтернету, ми довіряємо терористам, як вони лякають і так далі і тому подібне. І віримо їм, а не Богу. Дорогі, так часто сьогодні ми спокушаємось послухати якісь новини якихось політичних експертів і повірити їм. Дорогі, і в цьому є великий гріх. Коли ми віримо людям, віримо всьому, але не Богові. Дорогі, сьогодні ми маємо довіряти Богу. Сьогодні ми маємо дивитись не на зовнішні обставини, не на людей, які лякають, які, знаєте, вбивають, які чинять беззаконня, Довіряти не їм, а довіряти Господу. Довіряти те, що говорить Господь, довіряти Божому Слову. Знаєте, бо вірний Господь. Так часто ми відвертаємось від вірного Бога і віримо всьому. Так часто ми шукаємо в цьому світі немов би свого спокою, немов би свого затишку, знаєте, отримати цей мир від цього світу в своє серце, але такого не буває. Справжній мир приходить від Бога. Тому сьогодні в ці страшні часи ми, як ніколи раніше, маємо довіряти не тому, що ми бачимо, не тому, що нам говорять, дорогі в Христі, не тим терористам довіряти, які лякають, а довіряти Господу. І як це стається можливим, коли ми проводимо час з Богом? Коли ми проводимо, знаєте, час з Богом в молитві, а не в інтернеті, не в тому телебаченні, дорогі в Христі. Коли ми будуємо свої внутрішні відносини з Богом, і коли під час спокуси повірити не Богу, а повірити якимось обставинам, знаєте, якимось людям, які величаються, які, знаєте, лякають, знаєте, під час цієї спокуси довіряти Богу, довіряти Господу, дорогі в Христі. А наша довіра Богові народжується, коли ми будуємо свої внутрішні відносини з Ним. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.